Все.
Андрюха.
І так, дітки, давайте ми пригадаємо сьогодні.
Аня. Аня. Аня.
Олюсь, вже все. Хто готовий перший сказати, що йому сьогодні сподобалось, що запам'яталося? Вже Соня і Оля. Ну, давай, Сонечка, починай.
Ну, сьогодні мені дуже сподобалось їздити на екскурсію.
Екскурсія. Що саме на екскурсії тобі запам'яталось?
Сладкий стол. И тоже. Мне очень понравилось на экскурсии тоже сладкий стол и фильм.
Сладкий стол і фільм. А Сонечка, я не почула, що сказала.
Сладкий стол.
Ага, солодкий стіл сподобалось. Так, Настюша.
Мені сьогодні сподобалося кіно.
Кіно, яке ми дивились про Польщу. Добре. Вероніка, що тобі?
Мені все сподобалося.
Все сподобалась екскурсія, да? Сподобалась, так. Тобі, Андрійко.
Мені теж все, але мені сподобалося подорожувати в кінотеатрі по всій Польщі. Ну, не по всій.
Ага.